Привіт, мої любі дітки! Ви уявляєте, сьогодні на пошті я отримала лист та якусь посилку. Але відкрити її не можу. Давайте разом почитаємо листа. Доброго дня, любі дітки! Пише вам маг професій. У мене сталося недорозуміння з деякими професіями. В моїй посилці сховані три професії, які переплутали всі предмети, які люди повинні використовувати в своїй роботі. Допоможіть їх мені відновити. Щоб дізнатися, про які професії йде мова, потрібно відгадати загадку. Успіхів вам! Дітки, допоможемо магу професій? Хто це смачно варить борщ і компот готує, кашу з жару дістає і дітей частує? Звичайно, це кухар. А хто модну зачіску зробить і волосся підстриже? Так, молодці, це перукар. Хто біля ліжка хворого сидить і як лікуватись він всім говорить? Хто хворий, він ліки запропонує прийняти. Тому, хто здоровий, дозволить погуляти. Правильно, це лікар. Дітки, погляньте, наша посилка відкрилася. Давайте ж заглянемо, що там. Погляньте, будь ласка, на предмети і скажіть, що тут зайве? Звичайно, це ножиці. А чим у своїй роботі не буде користуватися лікар? Звичайно, феном. А що у роботі перукаря не знадобиться? Звичайно, це скалка та шприц. Вони їй не потрібні. Молодці, друзі! Ви виконали майже всі завдання. Залишилося одне. Подивись уважно на картинку та назви, що робить кухар. Молодець. А що робить лікар? Молодець, все вірно. Що робить перукар? Стриже волосся, фарбує волосся, робить зачіски. Молодець. Дякую, ви допомогли мені розкрити посилку, а магу професій розібратися з професією перукаря, кухара та лікаря. Дякуємо вам!